Чи можуть мобілізовувати студентів? І, зокрема, додатково ще зверталися до нас люди, які уточнювали, чи можуть студенти виїжджати за кордон. Тож, для того, щоб дати відповідь на це питання, ми їх розглянемо в комплексі і, зокрема, звернемося для початку до Закону України про мобілізаційну підготовку, а також мобілізацію. В цьому законі, зокрема, в статті двадцять три, зазначений широкий перелік осіб, які, в принципі, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тобто вони, іншими словами, мають право на відстрочку від мобілізації. І, зокрема, в цій статті передбачено, що на призову на військову службу під час мобілізації в особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою освіти. Тобто, якщо говорити простіше, студенти мають право на відстрочку і, відповідно, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, якщо вони навчаються на денній формі навчання і, відповідно, можуть користатися таким справом, таким правом. Щодо перетину кордону, тут трошки ситуація інша. Зокрема, не так давно, саме в березні, Кабміном було прийнято відповідні зміни, які вносились в правила перетину кордону, і, зокрема, було зазначено, що якби право на перетин кордону щодо осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, не стосується саме студентів, відповідно тих осіб, які навчаються в Україні. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній день законодавець, відповідно Кабмін, він передбачив такі умови, що студенти, які навчаються в українських вишах, відповідно не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, але з іншої сторони вони не мають права перетинати кордон. Лише ті особи, які навчаються за кордоном і, відповідно, мають всі підтверджуючі документи, вони можуть користуватися таким правом і, відповідно, безперешкодно виїжджати за кордон на навчання. Проте, знову ж таки, тут варто зауважити, що для того, щоб зробити це, відповідно, знову ж таки, треба підготувати пакет документів, які ви можете показати під час перетину кордону, і які будуть підтверджувати той факт, що ви дійсно навчаєтесь за кордоном і ви маєте право на перетин. Зокрема, необхідно таким студентам буде звернутися в центри комплектування, які б розглянули ваші документи, дійсно побачили, що ви маєте студентський квиток або студентську візу, або ж довідку з навчального закладу за кордоном, або ж, відповідно, виклик на навчання чи документ, який підтверджує ваше право на проживання у зв'язку з навчанням за кордоном. На підставі цих документів, відповідно, центри комплектування видають довідку вам про те, що ви маєте право на відстрочку. Відповідно, в зв'язку з тим, що навчаєтесь за кордоном. Після цього ви з відповідними документами, тобто закордонний паспорт, документи, саме довідка про відстрочку, документи, які підтверджують ваше навчання за кордоном. Відповідно, також, якщо ми говоримо про осіб, які стоять на військовому обліку, це документ, який підтверджує, що ви дійсно стоїте на цьому обліку. З цим пакетом документів ви можете собі безперешкодно перетинати кордон, відповідно, в прикордонній службі ці документи показувати, де люди, які будуть ознайомлюватися з цими документами, вони дійсно будуть бачити, що ви навчаєтесь за кордоном, і безперешкодно можете перетинати і виїжджати за кордон з метою навчання там. Тому, якщо говорити, підсумувати все, що я вище сказав, якщо говоримо про українських студентів, то перше, що вони не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, тобто не можна їх мобілізовувати, вони мають право на відстрочку, проте переїжджати і перетинати кордон, відповідно, мають лише право ті студенти, які навчаються за кордоном. Якщо ми говоримо про українців, які навчаються в українських вишах, то такого права на сьогоднішній день не передбачено.